Геть уряд банкірів! Такий плакат виставили протестувальники перед входом в Акрополь. Напис англійською, бо греки звертаються до керівників Європейського Союзу. Ці люди вважають їхні проблеми через нездалу політику Брюсселя.
Δηλαδή το κάθε κράτος κοιτάει το χαβά του και ανάλογα με τα οικονομικά συμφέροντα να λειτουργεί.
Кожна країна Є С зважає на власні інтереси і діє відповідно до них. Ми прийшли сюди, щоб сказати, у Євросоюзу немає спільної політики.
Δυστυχώς η έλλειψη ενιαίας οικονομικής πολιτικής της Ευρώπης μας έφερε εδώ και δυστυχώς δεν μάθανε τίποτα από την κρίση του δύο χιλιάδες οκτώ.
На жаль, керівники нічому не навчилися після кризи дві тисячі восьмого року, каже колишній банківський службовець, що прийшов на мітинг.
Απογοητευτική. Πιστεύω ότι οι Ευρωπαίοι το χάσανε το τραμ, το τρένο, ό,τι θέλετε, από τότε που άρχισαν ε, η ελληνική κρίση, δύο χρόνια πριν.
Все дуже сумно. Європейські лідери втратили свій шанс вирішити проблему ще два роки тому, коли розпочалася криза. Звісно, в цьому є і вина Греції, її керівників, але в першу чергу це загальна криза управління, каже інший учасник протесту.
Βέβαια, έχει μεράδι ευθύνης η Ελλάδα σαν χώρα ε, και οι κυβερνώντες.
Щоб уникнути банкрутства та розпаду єврозони, Греції доведеться впродовж кількох років скорочувати бюджетні видатки, а отже багато греків змушені будуть рахувати кожну копійку.